Життєвий цикл папороті. Тіло рослини складається з кореню, стебла і листя. Листя – це єдина надземна частина папороті. Її стебло є продовженням кореневища під землею. Кореневище покрито безліччю лусочок. Листя великі, складні і схожі на гілку, називаються вайями. У кожного листка є короткий черешок. Листки тримаються на головному стовбурі, який є продовженням черешка. Листя зі спорангіями називаються спорофітами. У ньому є багато спор. Спорангії об'єднані в спеціальні групи. Спори мають темно-коричневий колір і чотиригранну форму. Проталій має зелений колір і серцевидну форму. Проталій – це частина папороті, яка має в собі багато одноклітинних ризоїдів. Таким чином на поверхні утворюється антеридій з архегонієм. Для запліднення антеридії плавають у воді. Сперматозоїд зливається з яйцеклітиною і утворює зиготу, що вкриває себе клітинною оболонкою, мембраною, яка називається ооспорою. Вона ділиться і утворюється ембріон. Однак з розвитком зеленого листка і кореня, а також загніванням проталію, спора утворює новий окремий організм. Цикл завершено.